Я не можу осторонь стояти. Я все кидаю, я йду допомагати. Через то я от вибрав собі таку професію допомогти, врятувати, запобігти. Нема такого, щоб ми не виїжджали. Ми завжди виїжджаємо. Ми одну затушили, їдемо, вертаємося, вертаємося заправлятися водою. І тут нам опять же дзвінок, телефонують, радіотелефоніст передає, що пожежа вже от в іншому місці. Ми дозаправляємося і їдемо знов, їдемо в те місце. Тобто можемо не заїжджати навіть частину, вже раза три-чотири ми можемо вже виїхати.
Історії всяких хватає, але по можливості це, напевно, більше всього ж це психологічно настроєним бути та підтримувати фізично хорошу форму. Починаючи від пожеж, закінчуючи дорожньо-транспортними пригодами. О, тобто, і понятно, що там люди, крики, пожежа, і потрібно реагувати швидко, оперативно і не зволікаючи на свої якісь, можливо, страхи. Люди мають на нас надію, і ми її виправдовуємо завжди. Я вважаю, що для втоми в нашій службі місця немає.